Молитва до Святого Миколая Чудотворця має особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру й духовної сили. Святий Миколаю, заступнику наш, почуй моє прохання, захисти мене від зла і нещастя, допоможи у важкий момент і наповни моє серце миром. Я вірю в Твою силу і доброту. Моли Бога за моє спасіння. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. Святий Отче Миколаю, зціли моє тіло й душу, попроси у Бога для мене здоров'я і спокою. Я надіюсь на Твоє милосердя. Допоможи мені не втрачати віри. Моли Бога за моє спасіння. Амінь.